Цю книгу має прочитати кожен віруючий, а особливо жінки. Кехарітомене, повна благодаті, Бог не бажав іншого способу прийти у світ, як через неї. Вона – це найшвидший і найкоротший шлях до Бога. Вона найпрекрасніша жінка історії світу. Тут я знову прочитала речі, які зустрічала вже в двох інших книгах, тому мушу поділитися. Наслідки наших дій впливають не лише на наше життя, а й на життя наших дітей. Є ситуації, де діти були незапланованими і їхнє зачаття було суто випадковими. Діти, що приходять у світ у такій ситуації, носять тягар трьох ран, про які говорить пренатальна психологія. Це рану порожнечі, небуття і смерті. Людина, зачата випадково, почувається непотребом і не може знайти місце собі у світі. Особливо зранені діти, батьки яких зробили аборт. А саме коли діти розвивалися в лоні, в якому було вбито дитину. Як можна почуватися, зростаючи дев'ять місяців на могилі? Це є дуже серйозна проблема, тому автор запрошує до позачасової молитви посвячення свого лона Марії.